Сполучені Штати чекає гіперінфляція. Принаймні саме так прогнозує відомий американський бізнесмен і письменник Роберт Кійосакі. Причина цьому – борги Сполучених Штатів та бажання покрити дефіцит бюджету. Федеральна резервна система почала друкувати гроші і продавати облігації Сполучених Штатів. Але є проблемка: облігації останнім часом не дуже добре продаються. Але за прогнозами того ж Кійосакі є й хороші новини. Добре будуть зростати в ціні ці активи, які добуваються або випускаються, друкуються складно або дуже складно. Це золото і біткоін. Він прогнозує, що ціна на золото може досягнути двадцяти п'яти тисяч за тройську унцію, тобто це майже в десять разів більше. А ціна біткоїна може дойти до одного мільйона доларів. А що ви думаєте про ці активи? Чи вкладали би, чи, можливо, вкладаєте вже у них гроші? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися.